Майже щодня їздить на роботу велосипедом полтавець Володимир Семко. За місяць дії нових штрафів для учасників руху, каже, змін на дорозі не помітив.
Найчастіше порушують велосипедисти, це, як правило, проїзд на червоне світло, але іноді це буває вимушений крок. Також неправильний проїзд перехресть, переїзд по зебрі, замість того, щоб перевести, спішитися або їхати в потоці. Я думаю, що, в принципі, логічно підвищувати для всіх учасників руху, і для велосипедистів, і для пішоходів, і для автомобілістів.
Штрафи за порушення для велосипедистів зросли у чотири рази – до триста сорока гривень. Проте найбільше підвищили покарання для водіїв авто. Від сімнадцятого березня за перевищення швидкості на двадцять кілометрів за годину штраф складає триста сорок гривень, на понад п'ятдесят кілометрів за годину – тисяча сімсот, що утричі більше за попереднє стягнення. А за брудні номерні знаки раніше сплачували сімдесят гривень, а нині – вісімсот п'ятдесят. А за непристебнуті паски безпеки – п'ятсот десять гривень. Це у десять разів більше, ніж раніше.
Ми бачимо зменшення кількості виявлених фактів керування автомобілем без непристебнутого паска безпеки. Порівнюючи з березнем, це приблизно на тридцять відсотків менше зафіксованих таких випадків.
Особливо там те, що стосується безпеки водія і пасажирів. Тобто тут такі зміни в штрафах я вважаю доцільними. В принципі, все як було, так і є. Може, просто менше пішоходів, менше людей через те, що певні обмеження є. Ну, от, по ситуації, по обстановці на дорогах я не помітив, щоб щось змінилося.
Попри збільшення штрафів за кермування на підпитку, від початку квітня полтавські патрульні зупинили двадцять сім нетверезих водіїв. Це стільки ж, як у березні, каже речник патрульної поліції.
Проте ми бачимо значне зменшення кількості повтори, повторного вчинення цього порушення. Тому що, нагадаю, якщо людину притягуть вперше до відповідальності за нетверезе керування, штрафи сягають сімнадцяти тисяч гривень, а за повторне передбачено вже накладення штрафу розміром тридцять чотири тисячі гривень.
За словами Руслана Возниці, перевищувати швидкість у квітні водії стали частіше на сотню разів порівняно з березнем, коли підвищені штрафи ще не діяли. Збільшені штрафи за порушення правил дорожнього руху для водіїв, велосипедистів та пішоходів діють від сімнадцятого березня цього року. Відповідний закон ухвалили у лютому. Це задля зменшення кількості аварій. Дарина Литвак, Юрій Дубиневич. Новини на Суспільному. Полтава.